У суботу, 26 квітня 1913 року, до кабінету директора олівцевої компанії, що у Атланті, увійшла Мері Фейген. Мері було 14. Дівчинка походила із робітничої родини і, попри свій юний вік, працювала на фабриці по 13 годин на день і 6 днів на тиждень. Дівчинка прикріплювала до олівців гумку і за це отримувала 12 центів за годину. Але останні кілька днів дівчинка не працювала. Взимку фабрика перестала отримувати сировину у достатній кількості. І тому Лео Франк, керівник підприємства, від 21 квітня звільнив частину працівників. Однак за працедавцем залишився борг 1 долар 20 центів. 26 квітня Лео Франк виплатив дівчинці борг. Мері покинула кабінет керівника, а наступної ночі дівчинку знайдуть мертвою. 27 квітня приблизно о 3 ночі охоронець Ньют Лі вирушив до фабричного підвалу, аби скористатись вбиральнею. У задній частині підвалу Лі побачив тіло дівчинки і одразу ж викликав поліцію. Сукня навколо талії дівчинки була трохи припіднятою, а смужка від нижньої спідниці була обмотана навколо шиї. Обличчя дівчинки виглядало почорнілим від бруду. На обличчі та голові були подряпини, синці та побої. Спідня білизна була приспущена навколо стегон та усіяна краплями крові. Тіло дівчинки було повністю вкрито попелом, тому на початку поліціянти прийняли Мері за афроамериканку. Службовий пандус у задній частині підвалу вів до дверей службового виходу. Замок загадковим чином вийшов з ладу. На дверях був невеличкий засув, який можна було підчепити з вулиці і таким чином відчинити двері за допомогою лома. На дверях експерти знайдуть закривавлені відбитки пальців, а біля дверей металеву трубу. У підвалі були сліди від волочіння, що вели до ліфту. На другому поверсі, на робочому станку, поліціянти знайдуть сліди крові та шматок волосся, а отже, тіло дівчинки перемістили з робітничого цеху. На ймовірному місці злочину невідомий залишив відбиток взуття, але поліція неправильно обробила цей доказ, і його було втрачено. Навіть слід волочіння був дуже сильно витоптаний, а власників слідів так ніколи і не було визначено. Біля тіла дівчинки лежали поруч дві записки.
Він сказав, що кохає мене, грає, як це зробила нічна відьма, але той великий чорний чоловік схопив хлопця за його рукав. Мамо, той чорний чоловік зробив це. Коли я вирушила по воду, він штовхнув мене в ту діру. Високий, великий чорний чоловік. Я пишу це, граючи з собою. Поліціянти здогадались, що нічна відьма – це нічний сторож. Ньют Лі, ймовірно, й був вбивцею. Він напав на дівчинку на другому поверсі, потім переніс її тіло на перший, штовхнув дівчину до шахти ліфту, а потім притягнув тіло до місця, де його і було знайдено. Сторожа заарештували того ж ранку. Його допитували кілька годин, але він жодного разу не змінив своєї історії. Детективи встановили, що вбивство ймовірно сталося вдень, а Ньют прибув до фабрики за кілька годин після візиту Мері. Тоді поліція припустила, що вбивця причаївся у підвалі, аби спалити тіло дівчинки. Ньют Лі спустився до підвалу і, сам того не розуміючи, злякав вбивцю. Наступним підозрюваним став Артур Молінакс, колега та друг Мері. Свідок Едгар Сентел бачив Артура разом з Мері у день вбивства. Дівчина хлопця присяглась, що в той день вона була разом з хлопцем. Едгар Сентел наполягав, він бачив Артура та Мері у суботу. Проти Артура не було жодних доказів, тому його відпустили. 27 квітня о 7 ранку детективи приїхали до будинку Лео Франка. Поліціянти помітили, що чоловік здавався дещо знервованим. Його голос тремтів, а обличчя виглядало блідим, але на той момент поліціянти ще не розповіли чоловіку про вбивство. Детективи запитали, чи знає чоловік Мері Фейген, а Лео відповів, що не може пригадати її. Детективи разом з Лео вирушили до моргу, а потім на фабрику. Чоловік переглянув свою записну книжку та оглянув місце злочину. У понеділок, 28 квітня, Франк у супроводі адвоката вирушив до поліції та надав письмові покази. У суботу, 26 квітня, приблизно між 12:05 та 12:10, Мері отримала кошти та покинула його кабінет. Лі Ньют прибув до фабрики о четвертій, але його попросили повернутись пізніше. Ньют повернувся до офісу приблизно о 6:00, коли Лео вирушав додому. Приблизно в цей же час до офісу завітав Джеймс Гант. Джеймс був бухгалтером компанії, але 3 тижні тому його було звільнено. Гант попросив забрати свою стару пару взуття з підвалу. Згадуючи той фатальний день, Джеймс розповів, що Лео занервував, коли дізнався, що він планує спуститись до підвалу. На прохання детективів Лео оголив своє тіло. На тілі чоловіка не було порізів або ж травм, а на костюмі та білизні не було слідів крові. Лео допитували 4 години, але зрештою відпустили додому.
Детективи з'ясували, що Джеймс Гант знав Мері Фейген, а той факт, що чоловік повернувся на фабрику саме у день вбивства і в цей же день вирушив у інше місто, видавався дуже підозрілим. Детективи знайшли чоловіка, але він заперечував будь-яку причетність до вбивства. Сестра Джеймса надала брату алібі на суботню ніч. Лео Франк народився 17 квітня 1884 року у родині єврея Рудольфа Франка та американки Рейчел Джейкобс. Коли хлопчику було 3 роки, родина переїхала до Брукліна. У наступні роки Лео закінчив державну школу, а згодом і навчання у інституті Пратта. Потім юнак вступив до Корнельського університету, де й вивчав машинобудування. У жовтні 1907 року Лео вирушив до Атланти на 2 тижні. Дядько хлопчика Мойсей Франк запросив племінника на зустріч інвесторів, де й запропонував хлопцю посаду директора у National Pencil Company, у якому Мойсей був головним акціонером. Лео вирушив до Німеччини, аби дослідити процес виробництва олівців. За 9 місяців хлопець повернувся до Атланти та приступив до роботи. Приблизно в цей же час Лео познайомили з Люсіль Селіг. Люсіль походила із заможньої та впливової єврейської родини. Саме родина Селіг була засновницею першої синагоги у Атланті. Молоді люди сподобались один одному, і вже у 10-му році пара одружилась. Родина Франк згадує, що життя подружжя було щасливим. Пара багато подорожувала та жила у злагоді. У наступні роки єврейська громада у Атланті стала найбільшою на півдні Америки. Родина Франк ставала все більш впливовою. На півдні Америки випадки антисемітизму траплялись вкрай рідко, але Лео все одно відчував себе іншим. National Pencil Company стала доволі успішною справою, але в той же час, як то кажуть, конкуренти наступали на п'яти. Дехто заздрив успішному бізнесу, а дехто будував плани, як прибрати серйозного конкурента, а звинувачення у вбивстві було би ідеальним способом прибрати компанію конкурента. Лео Франк чудово розумів це і тому звернувся до детектива Гаррі Скотта. Гаррі працював у агентстві Пінкертона та був висококваліфікованим спеціалістом. Детектив дослідив докази на місці злочину та надав дублікати усіх доказів поліції. Лео навіть не підозрював, що Гаррі Скотт мав дружні стосунки з місцевою поліцією, а детектив Джон Блек був найкращим другом детектива. Джон Блек з самого початку притримувався думки, що вбивця – це Лео Франк. Джон Блек пообіцяв за будь-яку ціну довести його провину.
У вівторок, 29 квітня, детектив Блек обшукав будинок Лі Ньюта. Детектив знайшов на дні бочки для спалювання сміття закривавлену сорочку. Кров була розмазана високо під пахвами, а сама сорочка пропахла запахами заводу. У детективів на руках була перша вагома зачіпка, тому детективи одразу заарештували чоловіка. З'явилася перша версія подій. Лі Ньют та Лео Франк вдвох вбили дівчинку, але організатором був саме Франк. 30 квітня пройшли перші слухання. Ані Ньют, ані Франк не визнали себе винними. Справу доправили на дорозслідування. Кров на сорочці за одними джерелами належала Ньюту, а за іншими це був барвник. Саме в цей момент на арену виходить головний свідок звинувачення – прибиральник Джим Конлі. Вперше чоловік потрапив у поле зору поліції 1 травня. Чоловіка затримали у вбиральні за спробою відмити червоні сліди з одягу. Конлі затримали, але швидко з'ясувалось, що це була іржа. На допиті Джеймс розповів, що у день вбивства він ходив по барах та випивав, але його історія викликала сумніви. Один свідок згадав, що бачив у день вбивства великого чорного чоловіка у темно-синьому одязі з капелюхом у фоє фабрики, і цей чоловік був дуже схожим на Джеймса Конлі. Детективи продиктували чоловіку текст записки, але замінили деякі деталі. Правопис чоловіка дуже нагадував правопис у записках, але найголовніше, Конлі написав слово «нічний сторож» саме як «нічна відьма». Джеймс зізнався, що це він написав записки, але поклявся. Лео Франк змусив його написати ці записки у п'ятницю ввечері, напередодні вбивства. Але навіть поліція відкинула цю версію, тому що Франк не знав точну дату візиту Мері. Це була перша версія подій Джеймса Конлі. Протягом судового процесу версія чоловіка тричі зазнає змін. У наступних версіях Конлі зустрів Лео на вулиці у суботу. Лео наказав прибиральнику піти разом з ним до кабінету. Коли до кабінету постукали дві дівчинки, Лео наказав чоловіку сховатись у гардеробі. Коли дівчата покинули приміщення, керівник продиктував йому текст записок, дав цигарки та наказав залишити фабрику через двері у підвалі. Конлі вирушив до бару, а потім увесь вечір дивився фільми. Про вбивство чоловік дізнався лише у понеділок. Троє працівників фабрики не погодилися з цією заявою. Монтін Стовер особисто бачила, як Конлі шпигував за співробітницею фабрики, приблизно в той момент, коли до фабрики завітала Мері. Можливо, Конлі переключив свою увагу на Мері, тому що вона була легкою здобиччю.
29 травня Джеймс розповів поліції нову версію. Джеймс та Лео перемістили тіло Мері Фейген до підвалу, потім повернулись до кабінету Лео. Лео Франк продиктував текст записок та заплатив прибиральнику $200, але потім забрав кошти назад.
Поверни мені гроші, і я вирішу всі питання, якщо доживу до понеділка і зі мною нічого не трапиться.
На суді Конлі знову змінив свою історію. На цей раз він сказав, що Франк пообіцяв заплатити $200, коли він позбудеться тіла Мері, спаливши його у підвальній печі. За версією Конлі, мотивом вбивства стала хтивість містера Франка. У день вбивства він бачив, як Мері піднялась на другий поверх до кабінета керівника, і незабаром звідти почувся жіночий крик. Далі Конлі задрімав. Коли чоловік прокинувся, Франк покликав його до кабінету. Лео спробував взяти Мері силою, але дівчинка чинила опір. Лео вдарив дівчинку, вона невдало впала та померла. Прибиральник допоміг перемістити тіло дівчинки до підвального приміщення. На перехресному допиті історія прибиральника знову зазнала змін. Конлі постійно плутався у свідченнях та суперечив сам собі. Адвокат Рубен Арнольд попросив суддю Леонарда Стрікленда вилучити з протоколу ці свідчення, тому що Конлі ненадійний свідок. Суддя відповів:
Присяжні не зможуть забути почуті свідчення, тому я дозволяю не вилучати свідчення Конлі.
На суді декілька працівниць звинуватили Лео у домаганнях. Команда захисту також викликала свідків. Працівниці засвідчили, що Франк ніколи не фліртував з дівчатами та ніколи не домагався до них. На суді Джима Конлі захищав адвокат Вільям Сміт. Він був справжнім професіоналом і спеціалізувався на захисті афроамериканців. Коннолі неодноразово звинувачили у зґвалтуванні працівниць фабрики, але Вільяму вдалося відкинути усі звинувачення. Конлі визнали винним за співучасть у вбивстві та засудили до 1 року ув'язнення. 28 липня Лео визнали винним та засудили до страти. Під час судового процесу адвокати нарахували 115 процесуальних помилок, тому одразу після вироку подали апеляції до Верховного суду Америки, але кожен раз апеляції відхиляли. Свідкам команду захисту почали погрожувати, команду захисту почали переслідувати. Невдовзі команда адвокатів отримала лист від коханки Джима Конлі. Він зізнався жінці, що це саме він вбив Мері Фейген. З огляду на нові докази, команда обвинувачення наполягала на новому судовому процесі, і вже 23 квітня 2014 року відбулось останнє слухання по справі. Але, не дивлячись на нові докази, Лео знову засудили до страти.
22 червня 1915 року Лео мали стратити, але за добу до виконання вироку губернатор Джорджії Джон Слейтон замінив смертну кару на довічне ув'язнення. Губернатор до останнього сумнівався у причетності Лео, тому провів власне розслідування. Він особисто відвідав місце злочину, детально вивчив усі подробиці справи. Під час другого судового процесу експерт з почерку Альберт Осборн дослідив записки. Записки були написані нібито від помираючої Мері Фейген, але від третьої особи. Конлі вмів читати та писати, але часто допускався граматичних помилок та неправильно відмінював дієслова. Осборн визначив, що саме Конлі був автором записок. Франк був освіченою людиною, він би не допустив таких помилок. Згодом колишній адвокат Конлі почав підозрювати, що саме його клієнт скоїв вбивство. Адвокат Сміт навіть підготував звіт для команди захисту. Слейтон вважав, що вбивця Джим Конлі, а проти Лео не було вагомих доказів, тому скасував страту. Слейтон вважав це рішення справедливим, але цей вчинок ледь не коштував чоловіку життя. У очах жителів містечка Лео Франк був однозначно винним. Коли люди дізнались про заміну вироку, до маєтку губернатора вирушив озброєний натовп. Люди вимагали покарання не тільки для Лео, але й для самого губернатора. Губернатор Слейтон разом із родиною таємно евакуювався зі штату та уник лінчування. У ніч на 17 серпня 1915 року до в'язниці Міліджвеля прибуло 8 автомобілів. Це був озброєний натовп, який називав себе захисниками Мері Фейген. Вони увірвались на територію в'язниці, зв'язали охорону, перерізали телефонні кабелі, викрали Лео Франка та поїхали геть. Колона машин зупинилась у гаю поблизу Марієтти, містечка, у якому народилась Мері. На Лео одягнули кайданки та закували щиколотки у ланцюги. Приблизно о 7 годині ранку натовп визнав чоловіка винним. Лео повісили на гілці дерева. Новина про смерть Лео Франка одразу облетіла увесь штат. До місця страти почали приходити люди. Люди фотографувались на фоні померлого чоловіка, а дехто й взагалі створив вітальні листівки та розсилав ці фото рідним. На страті був присутній журналіст Кларк Хоуелл. Він наполягав, що тіло вбивці має бути пошматовано та спалено. Тіло Франка спустили на землю та пошматували на частини. Натовп буквально топтав ногами пошматовані частини тіла чоловіка, а знаряддя лінчування пізніше передадуть до місцевого музею. Серед натовпу був суддя Ньют Моріс. Йому вдалося вихопити частини тіла чоловіка. Він швидко поклав їх до кошика, вирушив до Атланти та передав тіло родині чоловіка.
У 1919 році Джима Конлі заарештували за спробу пограбування. У наступні роки чоловік ще не раз потрапить у поле зору правоохоронців. Джима Конлі визнали винним у вбивстві Мері Фейген лише у 1982 році. 80-річний Алонзо Ман зізнався, що бачив, як Джим Конлі тягнув тіло дівчинки до підвалу. На той час Алонзо було 13. Хлопчик боявся за своє життя і тому збрехав на суді. На суді під тиском поліціянтів він зізнався, що бачив, як Лео Франк тягнув тіло дівчинки до підвалу. Довгі роки чоловік зберігав ці спогади у таємниці і лише перед смертю розповів правду. Алонзо повторив свої свідчення на детекторі брехні. Детектор показав, що Алонзо Ман говорив правду. Джим Конлі помер ще у 62-му році і не поніс жодного покарання за свій злочин.